Кошенята, попліткуємо. Настав час нових соковитих зливів на учасниць проєкту «Холостяк чотирнадцять». Хтось з дівчат був тісно пов'язаний фінансово з Російською Федерацією та має відношення до бандитського світу. Хто працює в напрямку теплих обіймів, розумієте, про що йде мова, а також злив на переможницю проєкту Діану Зотову. О, сьогодні буде перчинка, тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар. Для просування цього ролику я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу панянку із проєкту «Холостяк», надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої дівчини. Отже, сьогодні у нас нова пачка, вже якось так сформувалося, три учасниці минулого разу зливали, сьогодні теж три учасниці, але чим далі починаєш копати, офігіваєш з кількості брудних секретів, які переховують дівчата, і наскільки С Т Б не намагалися навіть провести певний research, аби зрозуміти, які скелети минулого приховують дівчата. Бо, звісно, що це минуле потім буде негативно впливати на імідж проекту. Пам'ятаєте ту саму панянку в дивній рожевій шляпці, як я її називав кобло для журавлів? Так от, про що піде мова? Ця панянка у нас не така вже і проста. Що присилає мені кошеня? Привіт, по дівчині в смішному капелюсі. Працювала вона в ескорті і їздила до хлопців по всій Україні за подарунки. Вона не дуже розумна дівчина. Ми з нею тусили в одній компанії, і вона в мене на квартирі святкувала. <clears throat> Тут пропустимо, щоб не спалити кошеня. А, тобто вона прийшла на проект задля того, аби підвищити собі цінник на ті самі послуги. Oh my God. Ну тут я не дуже здивований, тому що історія прозора, зрозуміла. Дивлячись просто на цю учасницю, ти розумієш, що до чого і як. Така вона вже Ірочка, двадцять шість рочків. Також я разом із Танею Підідовою написав саундтрек до нового сезону проєкту «Холостяк». Тож послухайте, обов'язково скачуйте в свої плейлисти Spotify, Apple Music, YouTube Music, вже доступно на усіх стрімінгових платформах, і підтримуйте своє українське. Я впевнений, що вам композиція сподобається. <laughs> Давайте послухаємо.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю. Твою брехню я так не люблю. Я просто цимбалю, Цимбалю, твою брехню я так не люблю. Посмішку з обличчя можеш знімати, камери працюють у режимі о.
А ось далі повна тришаніна. Якщо ви готові, я зачитую. О, не забувайте поділитися цим відео з друзями і обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, на мій Telegram, посилання в описі та в закріплених. А більш віповий доступ сімнадцять доларів на місяць з абсолютнішими ексклюзивами. В кого є бажання та можливість, долучайтеся. Там у нас теж дуже гаряче. Посилання на обидва телеграмі в описі та закріплених. Вітаю! Щойно глянула краєм ока нарізки з шоу «Холостяк». І є що сказати про Віточку, щиру україночку. Інформація з перших рук. Можливо, буде цікаво, але попрошу анонімно. Звісно, що анонімно. Так от, тато Віточки, в житті вона Вікторія, займається продажем тканин для виробництва меблів. Це якщо офіційна версія. Насправді має підпільне виробництво меблів, з якого не сплачуються ніякі податки. Зате купуються квартири по Києву, щоб забезпечити Віточки безбідне життя. Бо сама вона в свої двадцять шість рочків ще сидить у батьків на шиї. Ну, звісно, є легенда, що шиє сумки. Може, щось і шиє, бо тато більше не захотів давати просто так гроші. Мусила все ж таки показати, що щось робить. Щодо тканинного бізнесу тата. З дві тисячі чотирнадцятого року почалося АТО. Але тато щирої патріотки так і продовжував закуповувати тканини з Росії аж до дві тисячі двадцять другого року, бо почалася повномасштабна, на жаль, закрили кордони. І це єдиний фактор, який змусив його шукати тканини деінде. Боже, я стільки знаю бруду про цю дівчину, що аж бридко дивитися на оцю награну патріотичність. Зарозуміла та пихата донька багатих батьків. Знаю, що одну квартиру в Києві Віточка здає, але знову ж таки неофіційно та без сплати податків. І ще один із штрихів до портрету. Коли почалася повномасштабна, бомбили всю Україну, то батьки набирали її, бо ж дитина в Києві, одна. А вона потім бере слухавку і каже: не хвилюйтеся, все ок, я у Львові. Виявилося, що напередодні її хтось з друзів попередив, що буде напад, і вона мовчки зібралася з друзями, виїхала з Києва, ні слова не сказавши батькам. Тобто, знаючи про таку небезпеку, вона кинула усіх на призволяще і поїхала рятувати свою дупу. Деякий час була за кордоном, шукала б де краще осісти, але батько сказав, що він не збирається то все спонсорувати, бо то вже занадто дорого для нього. А отже, вона повинна вчити там мову та йти працювати. То вона швидко зібрала речі і повернулася в Україну зі словами, що лише в Україні себе бачить. І з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий її батьки спокійно літали в Санкт-Петербург до своїх партнерів по бізнесу. Точно знаю, що мінімум були там з, Пропустимо, щоб не спалити кошеня. Батьківський бізнес кришує відома в білоцерківських кругах людина, тому його ніхто поки не чіпає. А сама Вікторія із себе нічого не представляє, набір понтів людини, відірваної від реального життя. Пішла на проект від скуки і хотіла медійності. О-о-о, Віточка, ти хотіла медійності, пупсику, ти її отримала, цю медійку на максимум. Тепер ми чудово знаємо, що ти себе представляєш. О, С Т Б, точніше, продюсери проекту. Серйозно? Ви настільки не фільтруєте, настільки не цікавитесь, кого берете на проект, що потім ось таке дніще вилазить. Хто що знає про цю Віточку ще? В кого є інформація про теплі обійми Іринки, надсилайте в директ мого інстаграму. Анонімність гарантую. Посилання в описі та в закріплених. Йо-майо, ну це просто капзда. Але про Недбай Діану я теж маю багато інформації. Ось подивіться на цю дівчину. Впізнаєте? А це переможниця нашого проекту Діана Зотова. Хоча насправді вона Недбай. Що нам відомо про переможницю проекту Діанку? Вона донька досить заможного чоловіка В'ячеслава Недбай з міста Миколаїв. Можете загуглити та знайдете інформацію про нього. Батьки розлучились, але дуже багато грошей відсудила маман. В них гарний котедж у Коблево. За Діану попросили, ну ви розумієте, на яких це може бути умовах, тому що дівчинці нудно в столиці і потрібно її вигуляти. Ох, ну це прям така ж сама історія виходить, як і з Віточкою, нашою щирою україночкою. А це я лише маленький штришок зараз закидаю до переможниці, щоб зрозуміти, звідки ростуть ноги, звідки вона з'явилася, що себе представляє, звідки фінанси, тому що далі буде ще більше інфи. Друзі, щоб не пропустити, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, на мої обидва телеграм-канали. Присилайте в Instagram, що вам відомо про дівчат, а ми залюбки це озвучимо. Ми тільки почали вивчати, якими насправді є учасниці проєкту. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!